Російський диктатор Володимир Путін продовжує зберігати таємниці про своє особисте життя. Однак цього разу журналістам вдалося з'ясувати, що російський лідер зустрічався з неповнолітньою дівчиною, а її батько досі отримує виплати від Кремля.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Знайомство Путіна та неповнолітньої дівчини, як йдеться у книзі «Цар власною персоною» Романа Баданіна та Михайла Рубіна, було не випадковим. Історія відносин Путіна та молодої коханки бере початок із еротичного календаря, який рух «Наші» подарував кремлівському лідеру на його п'ятдесят восьмий день народження. На ньому були зображені студентки журфаку, серед яких опинилася і сімнадцятирічна Аліса Харчова. Календар передали особисто тодішньому прем'єру Р Ф, що публічно підтвердив його прес-секретар Дмитро Пєсков. Згодом саме Алісу запросили до резиденції Путіна. Організатори цього знайомства хотіли через романтичні стосунки впливати на тодішнього прем'єра Росії. Зокрема, перед кожною зустріччю рух «Наші» через дівчину регулярно передавали важливі меседжі Путіну, втім останній їх не дослухався. Відносини п'ятдесятивосьмирічного диктатора з сімнадцятирічною дівчиною припинилися приблизно через рік, у той самий час, коли «Наші» втратили довіру Кремля. Після стосунків із Путіним неповнолітня дівчина стала власницею елітної квартири в центрі Москви, яку їй передали через бізнесмена Григорія Баєвського. Також в Аліси з'явилася можливість навчатися у Московському державному інституті міжнародних відносин. Так звані відступні передбачалися і для батька дівчини. Від дві тисячі двадцятого року Всеволод Харчов отримує зарплату близько ста тисяч рублів на місяць у прокремлівській структурі «АНО Діалог». Нею керує той самий автор календаря Володимир Табак. Зараз Аліса заміжня й носить прізвище Ахільгова. Вона володіє студією засмаги у Москві. Автор книги зазначає, що Аліса і надалі підтримує зв'язок із тими, хто колись організовував її зустрічі із Путіним. Ба більше, у дві тисячі двадцять першому році вона приватним літаком відвідала Туреччину разом із російською медіаменеджеркою Христиною Потупчик. Російський диктатор ретельно приховує своє особисте життя, але дані про його позашлюбних дітей та коханок, як можна помітити, з'являються не лише у ЗМІ, але й у книгах та розслідуваннях.